А, тож, що забезпечує такі можливості для наших випускників, що забезпечує їх конкурентну здатність на ринку і можливість займати посади в ай ті і успішно працювати? Це конкурентні переваги наших освітніх програм. Їх декілька, і давайте вже детальніше по кожній. Перше, звичайно, це англійська мова, про те, що ми з Ксенією щойно казали. Наші студенти поглиблено вивчають англійську всі чотири роки навчання. В окремих групах навчання йде повністю англійською, навіть загальні дисципліни. А підготовку забезпечують кращі викладачі кафедри іноземних мов ем те у ха пе і. Інша конкурентна перевага – це інноваційний кампус. Це альтернатива традиційній освіті, яка передбачає самостійне виконання студентами окремих проєктів. Тут базові фундаментальні дисципліни, математичні, англійська мова, зокрема, вивчаються в університеті, а ай ті-дисципліни в лабораторії Innovation Campus з самоосвітою, з peer-to-peer навчанням, коли студенти перевіряють один одного, працюють в команді, з гейміфікацією для того, щоб зробити навчання цікавим і, відповідно, залучити інтерес наших здобувачів, з проєктним підходом, тому що кожне завдання – це не якась окрема задача, а складові проєктів, які, відповідно, вибудовують траєкторію навчання студента, і обрання, власне, треку навчання. Часто до інноваційного кампусу долучаються ай ті-компанії, які пропонують власні курси. Я тут бачу у нас сюрприз гість, це пані Марія Олексіївна Білова, яка є менторкою інноваційного кампусу. Якщо є можливість, пані Марія, щось додати, бо краще за вас, ну, я точно не розповім.
Ну, можливо, якщо є якісь запитання в наших слухачів, то я можу відповісти, звичайно. А так, мені здається, що все повністю сказано. Тому не соромтеся, будь ласка, якщо є запитання, то задавайте.
Це, ця тема викликає завжди багато запитань, тому, шановні гості наші, не соромтесь, питайте, що це таке, що таке інноваційний кампус.
що це за технологія навчання. Я думаю, що можна в чаті дати посилання на сайт Innovation Campus і, можливо, якщо наші гості соромляться зараз там задавати питання чи не знають, з чого почати, то е, зможуть переглянути сайт, е, переглянути, які освітні програми в ХПІ е, надають таку можливість навчатись е, по цій технології. І я думаю, ще можна дати YouTube. Я зараз дам посилання, щоб переглянули наші здобувачі, що ж відбувається в інноваційному кампусі і чим цей підхід відрізняється від традиційного. О, дякую, пані Марія, я теж там вже одночасно скинув і ще YouTube. Дуже дякую. Тож запитань поки не бачу. Будемо рухатись до наших наступних конкурентних переваг, але ще про інноваційний кампус ми запросили його студента Михайла Онищенка, третього курсу ен те у ХПІ. Будь ласка, Михайло, розповідайте нам, що ви робите в інноваційному кампусі, які проєкти створювали, які маєте досвід навчання.
Ой, та тут ментор сидить, все добре, все супер, кампус класна штука. Ні, якщо серйозно, то ам, кампус — це дуже реально крута штука. Все почалося в мене з вступного марафону на Сішці. До марафону я максимум знав, що таке змінні та як їх використовувати. Це був мій максимум. І вже під час марафону я почав здобувати перші такі знання вже стосовно хард-скілів. І першим таким був, як фінальний бос марафону був це Endgame, наша гра, яку ми в тімі написали. Офіційно в нас було, я точно не пам'ятаю, чи сім, чи п'ять днів, але ну, ми студенти, тому все на останні дні, тому гра в нас вийшла за три дні. Ось, це був незабуваємий experience, тому що за три дні це був якийсь величезний поток знань, який пройшов через нас усіх, тому що з моменту пізнання, перших пізнань про сішку до оцього, цього, цього такого масштабного проєкту там було трішки більше, чим, чим місяць. І це було дуже важко, але <laughs> по завершенню це було неймовірні емоції. Ось. Після Endgame у нас був наступний такий великий проєкт, це був чат на Сі. І оцей чат, мені здається, був переломним моїм моментом, коли я вже почав розуміти взагалі, що таке ай ті та що таке взагалі програмування, і як я сюди попав, і навіщо я сюди попав. Ось, теж офіційно у нас, я вже не пам'ятаю, було, здається, чи два, чи один місяць на розробку. Але ми ж студенти, тому все робилося, здається, за два тижні, щось таке. І це якби погано не дотримуватись про дедлайнів. Ну як, дедлайни ми дотримались, але, скажімо так, тайм-менеджмент у нас був такий собі. Але це були свої плюси, це був також дуже великий знаннєпоток, який проходив через нас усіх. Ми розподілилися, у нас була команда з п'яти чи шести, п'яти чоловік. Я починав розробку чату як бекендер, завершив як фулстак, і за цей час встиг отримати, здається, максимальну кількість знань щодо беку, щодо фронта, і це, мені здається, ключове моє, мої пізнання про сервер та клієнт, які потім мені дуже сильно допомагали, тому що цим літом я потрапив ще до практики у Сігму, де був Python backend девелопером, і ось там вже, мені здається, максимально розкрилися оці усі знання, які нам дав кампус. Це як і хардскіли, які, які безумовно були по, як це сказати, важливими для нас, так і софтскіли. Тобто всі, всі ті ж дедлайни, зрозуміло, що немає ніяких преподавателів чи людей, які будуть нам казати, як це зробити на цій практиці, як щось закодити. В нас була таска і був дедлайн. Це типу, от цього тижня ми повинні доробити нашу Б Д, щоб вона встала та запрацювала. І все, якби. Нас було шістеро на практиці, і все, і почався peer-to-peer, гуглинг, активний пошук, активна, активна спроба підняти цю Б Д. Повернувся цей режим кампусу, який нам, в який в нас був якийсь момент, коли по вісім годин ми собі сиділи та робили. Як зараз пам'ятаю, що наш, що наш чат, який робився у короткі сроки, отак от прокинувся, списався, і вже через годину ми втроєм сидимо, робимо цей бек, І десь о одинадцятій розходимося, щасливі, що щось де зробили. Так і у Сігмі було, тому що до нас а, такий собі код залишили, і треба було багато чого переробляти та багато чого модифікувати. І ось нам взагалі казали те, що а, по гарним справам а, а, спеціалісту потрібно десь три місяці, три місяці, щоб вийти на, зайти нормально на проєкт. А в нас взагалі було, здається, офіційно два місяці практики, тому в нас не було такого великого часу, щоб зайти, там все розсмотреть, зрозуміти, де що і як лежить. І ось тут кампус нам дуже допоміг, тому що цей peer-to-peer – це якась неймовірна навичка пошуку інформації та застосування її. Вона вироботилась у кампусі і у Сігмі дуже допомогла. Ось. Це таке ось.
Дякуємо. Дякую, Михайло, за вичерпну розповідь. Це насправді дуже корисно, щоб наші майбутні студенти розуміли, в чому полягає от і складність з однієї, з, з одного боку, з однієї сторони, а з іншого боку можливості, які е, отримують студенти за освітніми програмами з інноваційним кампусом. І хотілося б е, запитати вас, що можете порадити абітурієнтам, які не можуть визначитись е, зі спеціальністю, або сто двадцять перша, або сто двадцять друга, або інша спеціальність, теж за ай ті. Що можете порадити?
Ну, в моєму випадку я не міг визначитись взагалі ні з чим. Я знав, що я хочу в ай ті, але я не знав, у який універ, яка спеціальність. І в якийсь момент я чуть не став цією економістом п'ятдесят першою спеціальністю. Тому для мене це також таке актуальне питання. Ну, само, сам ХПІ я вибрав тільки за допомогою інноваційного кампусу, тому що в мене був дуже великий розброс, я не знав, на що подивитися, що шукати, що я хочу взагалі, але я ось при гуглінгу побачив кампус і зрозумів те, що так, це ось прикольна стезя, по ній треба щось подивитися. Щодо спеціальності, ну, я шукав, я дивився на фінальні критерії, ким я зможу потім працювати, що я буду знати та які в мене будуть теоретичні навички, ну, по завершенню університету. І ось так вийшло те, що на моїй спеціальності мені більш за все понравився список тих спеціальностей, за яко, за яким я зможу працювати. І ось так от і вибрав. Тому я б порадив лише аналіз та багато пошукати інформації.
Погоджуюсь. Ну, а якщо хочете на ай ті-спеціальності, не знаєте, яку саме обрати, то обирати з приміткою «Інноваційний кампус» і точно все буде окей. Дякую, Михайло, за цікаву розповідь, яка, сподіваюсь, допоможе нашим абітурієнтам при виборі спеціальності, в прийнятті рішень. Будемо переходити до наступних можливостей для наших студентів. Це, звичайно, міжнародні можливості, це програми обміну в кращих закордонних університетах Австрії, це Клагенфуртський університет, Словаччини, це Братиславський університет економіки і менеджменту, Франції, це Париж-Норд, Німеччини, це Вюрцбурзький університет, а також університет Ахену та інших країн Європи. І також у нас є спільні програми подвійних дипломів. Ен Те У ХПІ дає можливість отримати два дипломи, власне, нашого університету та оцих університетів-партнерів, про які я сказав, з європейських країн. А для наших студентів бакалаврату вже є унікальна можливість взяти участь в спільній освітній програмі з Рейнсько-Вестфальським технічним університетом Ахена у Німеччині для тих студентів, які продемонструють відмінні знання з основних дисциплін англійської та німецької мови, пройдуть відбір до інноваційного кампусу і, відповідно, вже з другого курсу зможуть бути зарахованими до цього університету у Німеччині. Щодо інших можливостей, то, звичайно, підготовка за нашими програмами дає можливості студентам проходити закордонні практики і стажування в Європі, в Сполучених Штатах з їх подальшим працевлаштуванням. А от один з наших студентів проходив практику в NVIDIA і успішно працює в цій відомій компанії. Ну і більше, звичайно, ви можете переглянути на нашому Ютубі, який є у нас в чаті, в інформаційних там повідомленнях, в закріплених, ну і ще продублюємо.
Отже, широкі насправді можливості мають наші випускники з працевлаштування. Як ви бачили сьогодні зі спілкування з нашими гостями, це не тільки розробники чи фахівці з якості програмного забезпечення, це також фахівці з це аналітики, аналіз, бізнес-аналіз, системний аналіз, це фахівці зі створення інтелектуальних систем, роботи з даними, з ай ті-проектами та за іншими дотичними спеціальностями в компаніях, партнерах наших, в українських ай ті-компаніях і в міжнародних ай ті-компаніях по всьому світу. Отже, дякуємо всім, хто сьогодні доєднались і залишились до завершення нашої зустрічі. Запрошуємо вас додавати ваших знайомих, друзів, близьких, всіх, хто цікавиться вступом на ай ті-спеціальності, всіх, хто бажає отримати якісну вищу ай ті-освіту в ен те у ха пе і, розглянути наші програми «ІНЖЕНЕРІЯ ПРОГРАМНОГО ЗАБЕЗПЕЧЕННЯ» або «КОМП'ЮТЕРНІ НАУКИ та інтелектуальні системи».